Крупи, цукор, олія та засоби гігієни. У Чернівцях відновили видачу продуктових наборів. У департаменті соцзахисту кажуть, отримати допомогу можуть не лише ті, хто вимушено переїхав до Чернівців, а й містяни, які цього вкрай потребують. Тож, як та де можна отримати харчі, дізнавалися мої колеги.
У Чернівецькому центрі з надання адміністративних послуг знову видають пакети допомоги з продуктами та засобами гігієни.
Ми дивимося по потребам, ми розуміємо, що внутрішньо переміщених осіб, людей, які опинилися в таких, скажімо, без житла і змушені були покинути свої домівки через військові дії, їх мусимо підтримати.
Тут є борошно у нас, пластівці вівсяні, манна крупа, горох, пшенична крупа, пакет чаю, рис, кукурудзяна крупа і олія. А також засоби гігієни. Це у нас шампунь для волосся, рідке мило, зубна паста.
Щодня у Чернівецькому ЦНАПі видають приблизно триста-триста п'ятдесят пакунків. Від початку повномасштабного вторгнення тут людям вручили орієнтовно тридцять шість тисяч пакетів допомоги. Згідно з рішенням виконкому, особи, які хочуть отримати харчовий набір, повинні мати довідку внутрішньо переміщеної особи. Також обов'язково мають проживати на території Чернівецької територіальної громади. Якщо це чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років, вони повинні стати на військовий облік.
У нас люди зараз можуть записуватися по понеділкам. У нас є онлайн-реєстрація і офлайн-реєстрація, а видаємо ми вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Люди приходять по запису, вони записуються, вони мають свою годину. Людям дуже зручно прийти і отримати допомогу.
Такий пакунок розрахований на місяць для родини з трьох осіб. Якщо членів сім'ї більше, дають ще один набір. Особам, які проживають у навчальних та дошкільних закладах міста, продуктові набори не видають, оскільки там немає можливості готувати. Загалом, каже Наталія Фрунзе, станом на сьогодні у Чернівцях перебуває сорок дві тисячі офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Неофіційно орієнтовано сімдесят тисяч переселенців.
Ми розуміємо, що ця кількість буде значно більша, тому що розпочинається осінь, зима. Ми знаємо, що багато міст залишилося без газу, без світла, і ми чекаємо, очікуємо збільшення внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що це навантаження, але ми готові підтримати. Шукати будемо донорів, будемо шукати міжнародні організації, які будуть надавати нам допомогу, надавати саме внутрішньо переміщеним особам.
По допомогу приходять люди з різних куточків України. Кажуть, вдячні за таку підтримку.
Очень благодарны за вашу гуманитарную помощь, которую вы даете нам.
Мы не жалуемся, приятно удивлены, что приехали. Приехали, нас пропустили, как с ребенком в ЦНАПе, обслужили без очереди, поставили на запись, назначили время, приехали, вот получаем продуктовый набор.
Кошти на харчові пакунки вимушено переміщеним особам виділила Чернівецька міська рада. Це чотири мільйони гривень. Ще понад два мільйони гривень надало Міністерство соціальної політики. До допомоги долучаються й міжнародні організації, завдяки чому можуть забезпечувати продуктами харчування не лише переселенців, а й жителів Чернівецької територіальної громади, які цього потребують.
Особам з інвалідністю, громадським організаціям, які займаються людьми похилого віку, людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітними.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.